З ізраїльського міста Сдерот вдалося вивезти пораненого українського хлопчика. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Він повідомив, що дитині надали необхідну допомогу і зараз вона у безпеці під опікою посольства. В МЗС також повідомили, що на півдні Ізраїля вдалося розшукати ще 5 громадян України, які не виходили на зв'язок. Разом з тим дипломатичні установи перевіряють інформацію про загибель 3 громадян України поблизу та в самому секторі Гази. Загибель 2 українців підтвердив президент. У своєму зверненні Володимир Зеленський закликав усіх, хто перебуває на території Ізраїлю, дотримуватися рекомендацій, які надають місцеві сили безпеки. Нині дипломати шукають можливість вивезти українців з країни.
Між українським посольством та поліцією Ізраїлю є вся необхідна співпраця для з'ясування деталей про українців, які опинились в районах бойових дій та обстрілів. На жаль, підтвердилась загибель двох громадян України. Мої співчуття рідним та близьким. Посольство України в Ізраїлі, всі наші дипломати, які опікуються цим регіоном, разом з розвідкою працюють цілодобово, аби допомогти всім нашим людям, які потребують допомоги. Вже є більше сотні звернень до посольства від наших громадян. Встановлено місце знаходження 5 наших людей на півдні Ізраїлю. Ще раз звертаюся до усіх громадян України в Ізраїлі. Будь ласка, будьте уважними та виконуйте інструкції місцевих сил безпеки.